Ну що, домучились? Ха! Після дев'яти років, майже два з яких він просидів в інактиві, s1mple покинув NAVI, вигравши в складі клубу двадцять одну медаль ем ві пі, пі джі ел Major Стокгольм двадцять першого року і чимало інших великих турнірів. І знаєте, якими були його перші публічні слова після цієї ситуації? Добі вільний. Ні, дякую, ні до по-, ні дякую, ні до побачення клубу, який зробив його світовою зіркою та стільки років уживався з примхливим гравцем.
Ні, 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 дякую.
Просто Добі вільний. Так, ніби над ним бідолашним знущалися двадцять чотири на сім. І це ще, якби він перейшов звідти в якусь топ-команду, чи бодай просто закінчив кар'єру на сякій такій ноті. Але ні, о ні. Отак треба? О ні. Но-но-но. Серед кількох пропозицій, які надійшли NAVI, s1mple обрав бі сі Game, шістдесят сьому команду в світовому рейтингу. Але ж ми знаємо чому. Але створено одноіменним онлайн-казино, яке спеціалізується на криптовалютних іграх, тобто там і грошей занесли, і йому самому буде що крутити на стрімах. Це прям інформація, прям він буде крутити?
Ну, він казав, що буде.
Ну якщо з його онлайном він почне крутити, дядічка. Що цікаво, зовсім недавно, коли Перфекто, другий колишній тімейт Костилєва, тимчасово перейшов у ту ж таки бі сі Game, Костилєв негативно оцінив цей перехід. Каже, не надто добре ти робиш, не надто відгукуючись про рівень команди загалом. Але оп, і тепер, за його словами, організація налаштована побудувати сильну тір один команду, через що він обрав її. Я знаю такі переходи, хтось туди, хтось сюди, хтось в Анжі, хтось в Амжі. І буквально відразу після слів про створення тір один команди на останній слот ростеру залетів Андреас Анду Мазінг, який раніше грав за Gamer Legion і приєднався на випробувальний період. Позицію тренера зайняв Лука Емі Вукович. Він до цього очолював iNation, Partizan Esports, Тайлу і ряд інших команд.
Тір один!
Та, одні легенди, одні легенди. Барселона, Реал Мадрид і м- Житомир Полісся. А тим часом колишній NAVI Junior теж готується до зміни клубу. Турецька FUT eSports відома своїм складом з VALORANT і, до речі, пабг. За інформацією інсайдерів, уже розпочала процес купівлі гравців. Що цікаво, цей трансфер відбудеться всього лише через три місяці після того, як турецька організація зробила ставку на французьку п'ятірку, яка колись грала за Gen один. Але правильно. Нема чого сидіти і плакати над абсолютним нулем рейтингових очок. Краще придбати вихованців NAVI Junior, які нещодавно стали вільними агентами. А що там просто забрали Маказі і четвірку продали, так?
Ну, просто відпустили.
Відпустили. О, Добі вільний виходить. Багато Добі, багато вільних. Нагадуємо, NAVI Junior наразі займають двадцять шосте місце у рейтингу ві ар ес і показали себе як команда, що переросла tier два Рівень tier два сцени. Але оскільки юніори залишилися без Маказе, який тепер розвалює в основі NAVI, то фути планують на останній слот взяти досвідченого Місуту, який раніше грав за Віталіті та Falcons. Ну, наснаги хлопцям з NAVI Junior, нехай розвалюють. Ну, за Турцію так за Турцію, що нам? Що ж, не стане Fnatic українським клубом. Замість Zero Fixa британський клуб, так позачергове нагадування, що Fnatic не шведська, а британська організація, підписав контракт із британцем Сайфером, який гратиме щонайменше до кінця року. Так він же квейкер, ні? А ти інший. Сайфер найбільш відомий тим, що представляв Into the Breach, пф, британську організацію, яка вийшла до плей-офф паризького мейджора у двадцять третьому році. А знаєте, де Сайфер грав до того? Не в Quake, а в бі сі Game. До речі, ні. А тепер до новин Доти. Я хотів сказати щось, а потім дивлюся, у нас новини Доти. Новини Доти. Канадська кі-, Канадська кіберспортивна організація Shopify Rebellion оголосила про розпуск свого складу з Dota два. Рішення було ухвалене через незадовільні результати останнім часом. Також клуб поки не буде збирати новий ростер і тимчасово покине дисципліну, а всі гравці стануть вільними агентами. Хто знає, можливо, скоро будуть представляти кольори бі сі Game. Нагадаємо, що Shopify Rebellion на професійній сцені Dota два з дві тисячі двадцять другого року. За цей час кращим досягненням є друге місце на Dream League Season двадцять один. Останнім турніром для команди був eSports World Cup двадцять п'ятого, де вона зайняла тринадцяте-шістнадцяте місце. Бульба! Що ти будеш робити? Невідомо. Найкращий кіберспортсмен сучасності та буквально легенда League of Legends Faker продовжив свій контракт із корейським клубом ті один до дві тисячі двадцять дев'ятого року.
шістнадцять років одному клубу.
Faker почав свої виступи за ті один у тринадцятому році. За весь час у команді взяв п'ять чемпіонатів світу, два титули ем ес ай, десять чемпіонатів Кореї та один титул eSports World Cup двадцять п'ять. Дякую за дитинство, легенда. Дякую. Це від Михайла Алсіора тобі передається. Кіберспортивні команди і клуби фінансовані, фінансовані відомими спортсменами – це вже типове для індустрії явище. Таким уже давно нікого не здивуєш. Тож час рухатися далі у мейнстрім. Популярний японський айдол-гурт ес кей сорок вісім оголосив про свій вступ до VALORANT з жіночою командою. І це не якісь там підписані кіберспортсменки з інших клубів. Ні, у команді виступатимуть самі учасниці гурту. Ми знаємо цей гурт, ти слухав їх, дивився?
Слухав. Nice. Айдол гурт.
Nice.
Що ти хочеш від айдол гурту?
Крім того, ес кей сорок вісім співпрацюватиме з місцевою владою та туристичними організаціями для просування кіберспорту в місті Нагоя, звідки проходить гурт. То далі, напишіть свої варіанти. Найкращий гурт, який міг би бути в кіберспорті, і в якому кіберспорті? Ну, знайдіть вже чим займатися з дуб чи з дуб.
Нехай щось роблять вже. Здоб що здоб. Що ти робиш? Ну і як завжди, починали з NAVI, закінчуємо теж із NAVI. Узбецький гравець NAVI з шахів Нодірбек Абдусатторов програв французькому гравцю Team Falcons Алізера Фіруджа і посів п'яте-восьме місце в турнірі eSports World Cup двадцять п'ять. Для шахіста, народжених перемагати, бо чотири серія завершилася з рахунком один три. На жаль, я дивився небагато, бо я нічого там не розумію. Кінь ходить літерою Г.
Так.
А, ну це він, Нодірбек це знав. За п'яте-восьме місце на турнірі Нодірбек отримав дев'яносто тисяч доларів призових, а NAVI набрали двісті балів до свого рейтингу загального клубного змагання. Але ж всі наші бали в паб джі, ми там забираємо все. Наразі у народжених перемагати дев'ятсот балів Е В Ц двадцять п'ять Club Championship за п'ять ігор і двох Олександр, у яких команда брала участь. NAVI посідають у рейтингу сімнадцяте місце, а турнірів по ігровим дисциплінам, які залишилося зіграти у народжених перемагати, всього чотири, включено з Counter-Strike два. Беремо Counter-Strike два, беремо паб джі дефолтний, мобайл ми не беремо, вже ми розпустили склад, до побачення. паб джі, Counter-Strike, ну і щось там з танців. Добре, дякую, що дивилися цей випуск. Не забувайте писати свої коментарі. Я вже один попросив, пишіть другий про що завгодно, як у вас настрій і де ви саме переглядаєте цей випуск. Не забувайте фоловитися на цей канал, ставити лайки, допомагати поширювати це відео, щоб розвивати українськомовний контент. З вами була Maincast, дайджест кіберспортивних новин. До побе!
Дивись спорт і кіберспорт на Maincast T V.